З 1 квітня втратив силу закон про прибуток і набрав чинності третій розділ Податкового кодексу України. За словами Ольги Чеберяко, начальника відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян ШМДПІ, в ньому йдеться про підприємства, які платять податок на прибуток.
Ставка налога у нас уменьшилась, она была 25%, сейчас 23%, ну и поменялась в корень вся система налогообложения, что касается прибыли. Но сразу скажу, чтобы как бы не пугало именно плательщика налога на прибыль, потому что есть и новая декларация, есть вопросы с ее заполнением, есть вопросы с отражением валовых расходов, куда что относить. Но чтобы не боялись плательщики налога, за второй квартал, за третий квартал по налоговому кодексу к ним штрафные санкции применяться не будут. То есть, опять же таки, государство дает время на то, чтобы предприниматели, вернее, предприятия вместе с налоговыми инспекциями там всей Украины было время на то, чтобы это все обработать, чтобы меньше было ошибок.
Змінилася система оподаткування і для фізичних осіб, які вирішили продати нерухомість, інформує Ольга В'ячеславівна. Відтепер особа, яка володіла житлом понад 3 років і продає його перший раз у поточному році, звільняється від податку. На нерезидентів, тобто іноземців, які володіють нерухомістю на території нашої країни, діють такі ж самі правила, втім з деякою різницею.
Если какая-то из норм не выполняется, то есть если право собственности меньше 3 года, либо это нежилая недвижимость, либо это вторая продажа в году, то для резидента будет налог 5% от продажи, а вот для нерезидента уже будет 15% либо 17%.
Тобто, якщо місячний або разовий прибуток не перевищує 9410 гривень, з цієї суми стягуватиметься 15% податку, якщо перевищує – 17%, роз'яснює Ольга В'ячеславівна. За її словами, останнім часом у населення виникають питання стосовно умов оподаткування для родичів, резидентів і нерезидентів в разі спадщини чи дарування.
Если, скажем так, родители, резиденты Украины, дарят дочери либо сыну, но они резиденты другой страны, то есть для нас они не резиденты, то налог уже не зависит от родственных связей и будет 15-17%. То есть это как бы, ну, не маленькие, конечно, получается суммы. Если все украинцы и первой степени родства, на сегодняшний день первая степень родства — это родители, дети между собой и муж, жена между собой. Все, ни брат, ни сестра, ни бабушка, дедушка, ни тети, ни дяди. Вот если первая степень родства, то это будет 0% налог от наследства дарения.
Якщо передача у спадок чи дарування відбувається між родичами не першого ступеню спорідненості, це можуть бути бабусі та онуки, дяді й племінники, рідні брат і сестра, то для резидентів сума податку складатиме 5%, а для нерезидентів – 15 або 17%.
До того ж, український уряд визнав переконливими докази Державної податкової служби і дозволив не вносити в декларацію про доходи дані про подарунки і спадщину, зокрема для яких введена нульова ставка оподаткування.